Як думаєте, як виглядає людина з аутизмом? Отак, отак чи отак? А тепер стоп. Про те, як виглядають люди з аутизмом, тобто те, як ми їх бачимо, про їхню поведінку, ви дізнаєтесь в будь-якому іншому відео. Бо сьогодні ми говоритимемо про найголовніше, як люди з аутизмом бачать цей світ, що вони відчувають, що відбувається у їхньому мозку. Також, подивившись це відео, ви дізнаєтесь, чому аутизм – це іноді інвалідність, але завжди різновид норми. Який стереотип про аутистичний спектр транслює навіть Міністерство охорони здоров'я України, а також наблизитись до того, як відчуває і бачить цей світ людина з розладами аутичного спектру. Привіт, я Ада, і це мій науково-популярний канал про психологію. Якщо ця тема вам цікава, одразу підписуйтесь і ставте лайк. Що таке аутизм? Зараз поясню на прикладі. Уявіть, я стою на галявинці. Що я тут бачу спершу? Власне, я бачу ліс як загальну картинку. Тобто мій мозок одразу підсвідомо робить висновок, що переді мною, власне, ліс. А що бачить людина з розладом аутистичного спектру? Зазвичай людина з аутизмом бачить спершу дерева як окремі предмети і свідомо аналітично думає. Значить так, тут є дерева, доволі багато дерев, я не бачу їхнього краю, думаю, це ліс. Тобто нейротипова людина спочатку бачить ліс як загальну картинку, а людина з розладом аутистичного спектру спочатку бачить дерева, а потім робить з цього висновок, що перед нею ліс. З цього примітивного прикладу можна пояснити, як відрізняється розлад аутистичного спектру від роботи мозку нейротипової людини. Але давайте покроково. Що таке аутизм або розлад аутистичного спектру з точки зору науки? По-перше, це розлад нейророзвитку, нейробіологічний розлад. Тобто щось коїться в нашому мозку, і ми можемо це побачити. Але спойлер, це не означає, що це болячка або фурункул, який можна і потрібно лікувати. А по-друге, аутизм – це не стільки про поведінку людини, яку ми бачимо, скільки про внутрішній досвід людини, що вона відчуває і як вона бачить світ. І це дійсно відрізняється від нейротипової людини, того, що прийнято вважати за норму. Примітка. Здебільшого відео побудоване на книзі психолога з аутизмом, а не на матеріалах дядь і тьоті в колегіях психічних захворювань. І це тільки перша частина цього відео. Статистика і мозок. Близько 3 людей у світі мають розлади аутистичного спектру. І якщо припускати однаковий відсоток в Україні, то це 1 з 34 українців. Але ця статистика зростає, з'являються нові наукові дані, і психіатрки, психіатри краще розуміються на діагностуванні різних психічних захворювань.
І які останні наукові дані? Зараз розповім, як працює мозок людини, яка має аутизм. Наприклад, коли нейротипова людина заходить у кав'ярню, особливо незнайому, вона швидко оглядається навкруги і несвідомо приходить до висновків. Як тут прийнято робити замовлення, куди сідати, який сервіс очікувати і навіть як голосно тут можна говорити. Тобто нейротиповий мозок за мілісекунди фільтрує світло, звуки, інші стимули і пристосовуються відповідно. Вони можуть помітити музику навкруги, але потім поставити ніби її на фон і далі не зволікати, не зважати на це. Тобто, коли підійде офіціант, вони здебільшого можуть спілкуватися без труднощів, навіть якщо офіціант скаже щось неочікуване або страви немає в наявності. Вони не покладаються на завшений скрипт розмови, не тримають у голові купу інформації, щоб зрозуміти, як їм діяти далі. Натомість людина з аутизмом не має оцієї вбудованої чуйки, за допомогою люди нейротипові приймають такі непомітні рішення. Люди з розладами аутистичного спектру опрацьовують кожен елемент середовища окремо і цілеспрямовано, ніби навмисно. Якщо людина з аутизмом у цьому кафе вперше, вона може певний час опрацьовувати, що там, як приймають замовлення. Їй потрібні дуже чіткі вказівки на те, чи підійде, наприклад, офіціант, чи потрібно підходити до стійки і самій робити замовлення. Тобто кожен звук, кожне світло, кожен запах сприймається її сенсорною системою як окремі явища, а не щось одне. І ось така проста відмінність в тому, як наш мозок оброблює інформацію і є підґрунтям для всіх ознак розладу аутистичного спектру. І зараз буде коротко, коротесенько про ознаки. Найперше – це гіперчутливість до різних стимулів – запахи, світло, звуки. Друге – це труднощі з розрізненням чогось фонового від чогось важливого. Причому інформації, важливої, неважливої, та сенсорних даних – звуків, світла, запаху тощо. Тобто людині складно зрозуміти, на що її мозку звернути увагу, а що неважливе, на що не звернути увагу. Третє – зосередженість на деталях і на загальній картинці. І ще будуть три ознаки, але це ваш знак задонатити. На дрони для Харківщини і Сумщини. Я сама з Харкова, і моє місто щодня обстрілюється жахливо. І зараз особливо критично закупити дрони, які допомагають слідкувати за ворожими позиціями і ліквідувати їх. Я дуже прошу допомогти, моя допоміжна банка в 20 тисяч. Якщо ви задонатили більше 200 гривень, по-перше, дуже-дуже вам дякую. По-друге, можете надіслати мені скрін в Інстаграм, і я розіграю 5 безкоштовних подарунків, і ви зможете отримати оцей і оцей продукти. Про оцей я розповім дедалі згодом.
І четверта ознака – це аналітичність, причому така навмисна і свідома. П'яте, процес прийняття рішень є таким більш методичним, а не ефективним, тобто неможливість покладатись на таке внутрішнє чуття або інтуїцію. І шосте, яке витікає з двох попередніх пунктів, це те, що процес обробки інформації, процес прийняття рішень займає набагато більше часу і внутрішніх ресурсів, аніж у нейротипової людини. І, до речі, залишайте коментар, чи є у вас якісь із цих ознак, навіть якщо ви не підозрюєте у себе розлад аутистичного спектру. Бо аутизм прийнято розглядати як спектр, і офіційна термінологія в діагностичних критеріях і все таке – це розлади аутистичного спектру. Що тут означає слово спектр? Спектр – це різноманіття, а не інтенсивність розладу. Тобто кожна людина з аутизмом має унікальний внутрішній досвід, а через це унікальну поведінку і через це унікальне сприйняття світу і перебіг взагалі цього розладу. Наприклад, у Вані розлад аутистичного спектру, і він має труднощі з мовленням, але дуже легко читає емоції людей та є дуже емпатичним. Аня, наприклад, зовсім інша. Вона може бути на противагу дуже балакучою, але їй складно розрізняти емоції співрозмовника, та й емпатія до інших у неї дуже занижена. І питання з підковиркою. Хто з цих прикладів має високофункціональний розлад, а хто з них має важчий ступінь аутизму? Ці терміни зазвичай використовують. Чому це неправильно використовувати їх і так взагалі думати? Тому що це наше суб'єктивне бачення. Бо що означає по факту, коли ми кажемо легший перебіг аутизму або високофункціональний розлад? Легший цей розлад для кого? Для вас чи для людини? Чому ми не думаємо, як цій людині? Чи можемо ми взагалі порівнювати розлади людей і як їм суб'єктивно знаходитись з цими розладами, з цими розладами жити? Також, до речі, кажу часто високофункціональний розлад особистості, що теж неправильно. У мене є окреме відео про розлади особистості, воно тут з'явиться. І це проблема психіатрії та нашого взагалі суспільства. Ми не так сприймаємо психічні розлади. Ми сприймаємо крізь свою призму. Ми говоримо про симптоми, які ми бачимо. Ми не говоримо про те, як цій людині з аутизмом, що вона відчуває. І тому сучасна наука відійшла від високофункціональних розладів як такого терміну, а також від синдрому Аспергера, тому що це аутизм, і це нормально. Які причини аутизму? Є біологічні і є соціальні, але дослухайте про біологічні до кінця. Дійсно, мозок людини з аутизмом відрізняється від нейротипового мозку. Найбільш повторювані дослідження говорять про те, що, по-перше, це відмінність у області передньої поясної кори, частини мозку, яка допомагає регулювати увагу, прийняття рішень, контроль імпульсів та емоційну обробку. Також мозок людей з аутизмом відрізняється тим, наскільки збудливими є його нейрони. Якщо просто, то нейрони легко активуються і є складність з тим, щоб відрізнити важливе від фонового. Наприклад, кохана людина плаче у сусідній кімнаті або на кухні капає кран.
Людина з аутизмом може не зрозуміти, її мозок може не зрозуміти, що тут важливе, а що тут менш важливо. У людей з розладами дефіциту уваги і гіперактивності схожі симптоми, і тому їх часто плутають, і тому доволі високий відсоток коморбідності, коли є розлад дефіциту уваги одночасно з розладом аутистичного спектру. У мене є окреме відео про РОДУГ. Цікавий факт. Аутизм зазвичай спадковий. Тобто, якщо у, приміром, дитини є розлад аутистичного спектру, зазвичай, здебільшого, у когось із родини також є аутизм, здебільшого у когось із батьків. До речі, напишіть в коментарі, якщо ви підозрюєте у себе аутизм, чи бачите ви якусь схожу симптоматику у когось зі своїх родичів. А тепер можете забути про все, що я сказала. Тому що той факт, що аутизм має якісь біологічні маркери, не означає, що це щось вагоміше або серйозніше, ніж поведінкові психічні розлади, наприклад, депресія або наркотична, алкогольна залежність. Поганий стан людини важливий сам по собі, незалежно від того, чи є якийсь відбиток якогось розладу у мозку людини. І це була моя помилка і проблема, тому що я думала, що це знижує рівень стигми, коли я пояснюю розлади крізь призму процесів у мозку. Але останні дослідження насправді показують, що це більше додає до стигми, а не знижує стигму. І це ваше швиденьке нагадування поставити лайк цьому відео. І оце таке дуже сильне ніби співчуття, особливо до дітей з аутизмом. Мені трохи нагадує, як я працювала в проєкті в Харкові над підвищенням кваліфікації вчителів і вчительок. І вчителі часто використовували такий термін «діти сонця» для позначення дітей з синдромом Дауна, наприклад. Це було крізь призму того, що, боже, які ж вони хорошенькі, вони прям такі діти сонця, вони так сильно відрізняються, але, знаєте, ну, по-хорошому відрізняються. Тобто наратив і слова, вони такі ніби позитивні, вони ніби примушують людей співчувати і якось допомагати, але результат цього – це створює стигму і підкреслює відмінність цих дітей сонця від інших дітей. І дуже часто за нашим сприйняттям аутизму як чогось суто біологічного стоять, власне, всі стереотипи про аутизм. Наприклад, це дійсно факт, що люди з аутизмом розвиваються емоційно і соціально пізніше, ніж нейротипові люди. Але за цим стоїть більше, ніж просто біологія. Наприклад, народилася Аня, їй властиво дуже чутливо реагувати на звуки, світло і запахи. Коли Аня йде в школу, їй там дуже важко, бо її все відволікає. Урок триває 45 хвилин, і під кінець уроку Аня тільки змогла зосередитись на темі заняття. І тут дзвінок, наступний урок. І тут питання, чи від народження Аня соціально і емоційно розвивається повільніше, ніж інші діти, чи соціум і наша система навчання не пристосована до різних дітей, має наслідком те, що Аня, власне, соціально-емоційно розвивається пізніше, бо наш мозок щосекунди розвивається.
Повторюю, <laughs> наш мозок щосекунди розвивається. І навіть зараз, в цей момент, у вашому мозку створюються нові нейронні зв'язки. І, можливо, якби дітям від самого дитинства створювали умови в родині, в школі для нормального соціального і емоційного розвитку, аутизм не так часто би кваліфікували як інвалідність. Аутизм дійсно може бути причиною встановлення інвалідності. Але дивіться, інвалідність – це такий маркер, який допомагає державі зрозуміти, наскільки людина ніби погано функціонує у суспільстві. Але насправді я переконана, що це маркер того, що суспільство погано функціонує для людини. І мені дуже сподобалась цитата психолога Девона Прайса, у якого є аутизм. Ми всі маємо розглядати інвалідність як абсолютно нормальний вид людського різноманіття. Немає нічого неправильного у тому, які ми. Неправильне лише те, як суспільство адаптується до наших потреб. Багато інвалідностей створені або загострені соціальною виключеністю. Повернемося до нашої Ані, бо жіночий аутизм – це взагалі окрема тема. І знаєте, який стереотип транслює навіть Міністерство охорони здоров'я України? Що жінок з аутизмом менше, ніж чоловіків з аутизмом. Тобто чоловічий аутизм трапляється частіше.
Загалом розлад зустрічається близько у 1% популяції, причому хлопчиків вражає в 4 рази частіше, ніж дівчат.
І нібито існують якісь окремі ознаки для аутизму у жінок. Але це, знаєте, як окремі бритви жіночі, які коштують дорожче. Чому так відбувається? Одне слово – маскінг. Якщо у вас була депресія, ви зрозумієте. Наприклад, уявіть Костю, у якого, припустимо, депресивний епізод. І одного дня Костя не може встати з ліжка. І через тиждень він втрачає роботу, бо не приходить до офісу. Але Костя умовний айтішник, і у нього є заощадження, і, власне, він може певний час не ходити на роботу. А тепер уявіть Катю, у якої депресія. І Катя одного дня теж не змогла встати з ліжка. Але вона працює та утримує малу дитину, тому, зціпивши зуби, вона йде на роботу. І потім люди можуть казати Каті: та ну, у тебе не була депресія, от у Кості була така хворь справжня, він не вставав і взагалі рік не виходив з дому. Але проблема в тому, що у Каті була, умовно кажучи, така сама депресія, і вона її маскувала, тому що в неї не було вибору. Так само з аутизмом у жінок. Жінки навчилися маскуватися. Жінок вчать менше скаржитися. Жінок вчать гратися з ляльками, не агресувати, не конфліктувати і не сваритися. І лікарі, якщо зустрінуться з такою Катєю, у якої є аутизм, вони побачать слабкіші ніби симптоми, не такі більш видимі. Але це, чи означає це, що ця Катя не переживає оцей внутрішній досвід і сприйняття світу, який властивий аутистичним людям? Ні, не означає. Вона так само це все переживає, просто поведінку вона навчилася коригувати для того, щоб суспільство її приймало. Немає жодного наукового підтвердження, що жінки легше переживають аутизм, ніж чоловіки.
Умовно кажучи, чи Катя, яка з депресією ходить на роботу, легше переживає цю депресію, аніж Костя, який лежить вдома? Ні. Тобто аутизм у жінок – це не окремий підвид аутизму, це те, як люди навчилися справлятися зі своєю нейровідмінністю. І це називається психологічний маскінг. Це коли люди вчаться пристосовуватися в той самий час, приховуючи свої внутрішні справжні переживання і почуття. І зрозуміло, що це призводить до катастрофічних просто наслідків з точки зору психічного здоров'я, і це тільки загострює симптоми. І маскінг насправді окрема абсолютно тема, для якої цього відео просто не вистачить. Але мені було важливо дати людям з аутизмом або тим, які підозрюють в себе аутизм, якийсь інструмент, який може допомогти, по-перше, показати, наскільки маскінг в їхньому житті дуже-дуже руйнівний і що можна з ним зробити, і як, власне, зрозуміти, що розлад аутистичного спектру може бути нереальним плюсом, а не мінусом, який потрібно приховувати. Для цього я створила воркбук, там 7 вправ. Якщо вам це цікаво, я залишаю посилання в описі. Ви можете їх отримати безкоштовно як подарунок, якщо задонатите більше 200 гривень на збір, про який я розповідала раніше в цьому відео. Цікавий факт. Аутизм у жінок часто можуть плутати з таким терміном, як високочутливість. Високочутливі люди описуються як такі чутливі до зовнішніх стимулів, знову ж таки, звуки, світло, запахи. Також вони можуть дуже сильно втомлюватися від зовнішніх подразників і можуть такими бути інтуїтивними. І сама авторка цього терміну Ілейн Ейрон зізналася, що у деяких її родичів було діагностовано аутизм. А ми можемо пригадати, що аутизм – це розлад, який передається спадково. Тобто та стигма і ті стереотипи, які ми маємо навколо аутизму, призводять до того, що людям легше сказати не те, що там у мене аутизм, а те, що я високочутлива людина або у мене є неіснуючий синдром Аспергера. Як виглядає найпопулярніше і нібито найефективніше лікування розладу аутистичного спектру? Це такий метод психотерапії, як прикладно-поведінковий аналіз. Як це відбувається? Приходить Ваня до дяді лікаря, якому, до речі, платять шалені гроші. І дядя лікар помічає, що хлопчик не дивиться йому в очі. Дядя лікар вчить хлопчика, щоб той дивився йому в очі. Хлопчик вовтузиться на стільці, дядя лікар вчить того сидіти спокійно. Тобто прикладно-поведінковий аналіз – це такий аналіз поведінки і плюс корекція виправлення цієї поведінки. Але хлопчик не дивиться в очі лікарю не тому, що він не знає як, а тому, що йому боляче, некомфортно і неприємно дивитися лікарю в очі. Це, до речі, одна з таких маленьких ознак аутизму. Тобто таке лікування аутизму полягає в тому, щоб хлопчик поводився нормально. Але якою ціною? Хлопчику буде боляче дивитися в очі, хлопчику буде боляче не вовтузитися на стільці, хлопчику буде боляче не затуляти вуха, коли він цього хоче. Тобто лікування раз – це корекція поведінки яка вам неприємна, але це травматично для людини. І почуйте мене, не існує жодного науково підтвердженого методу лікування аутизму. Взагалі, концепція лікування розладу аутистичного спектру полягає в тому, що з людиною щось не так, що вона на щось хворіє, але не існує способу змінити нейротип людини ні психотерапією, ні пересадкою стовбурових клітин. Якщо ваша мета, щоб ваша дитина, наприклад, з аутизмом почувалася краще, у мене є пропозиція: підіть на психотерапію самі, як мама або батько. І коли ви скоригуєте свою поведінку, коли ви зможете зрозуміти свою дитину, вашій дитині стане легше. Якщо ви самі, доросла людина, підозрюєте у себе аутизм і ви почуваєтеся погано, також ідіть, як варіант, на психотерапію. Це не вилікує ваш аутизм, але дасть вам інструменти, як вам прийняти себе і почуватися краще. Також ви можете завантажити мій воркбук в описі. Можливо, це якось вам допоможе. Тобто ми, як свідомі люди, маємо ратувати за те, щоб розширювати розуміння норми, тому що аутизм – це різновид норми. Ми маємо розширювати ці межі до того моменту, поки аутизм не стане таким же нормальним, як носити окуляри або мати листовиння. Так, це вирізняє людину, але також це є нормою. Якщо ви хочете побачити другу частину, залишайте плюси в коментарях, і я зніму обов'язково відео про ознаки аутистичного спектру, а також діагностику аутизму. Також я створила чат підтримки для людей з аутистичним спектром. Напишіть мені в інстаграмі, і я вас туди додам. І це все. Також ви можете подивитися моє відео про розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Воно висвітиться тут. Якщо ви хочете, щоб я зняла другу частину цього відео швидше, ви можете мені подякувати і допомогти назбирати на потужніший комп'ютер. Так я швидше зніму це відео і зможу взагалі частіше знімати. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк цьому відео, надішліть його своїм знайомим і також підпишіться обов'язково. Побачимось у наступному відео.